Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган проводить сьогодні перемовини із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним та президентом України Володимиром Зеленським. Про результати цих перемовин, звичайно, ми дізнаємося тільки згодом. Зокрема, тільки зараз оприлюднюється та інформація, яка з'явилася у офіційних джерелах після розмови президента Туреччини і президента Російської Федерації. Реджеп Таїп Ердоган не полишає своїх спроб започаткувати переговірний процес між Росією і Україною. Про необхідність організації зустрічі між президентами Володимиром Путіним і Володимиром Зеленським він говорить з перших днів війни Росії проти України. Поки що від усіх дипломатичних зусиль Анкари є тільки один дієвий результат, яким пишається Ердоган. Це так званий зерновий коридор, можливість вивозити збіжжя з українських портів через Чорне море до портів Туреччини і далі до тих країн, які потребують сьогодні українського збіжжя. Всі інші спроби перемовин не закінчилися ніякими реальними результатами. Ані ті перемовини, які ще на початку війни відбувалися у Туреччині, ані зустріч в Анталії міністрів закордонних справ України і Росії Дмитра Кулеби та Сергія Лаврова. Ця зустріч була проведена швидше з поваги до турецької сторони і українського, і російського головних дипломатів, і продемонструвала, що навіть така повага, навіть присутність на зустрічі Мевлюта Чавушоглу не можуть призвести до порозуміння між агресором і жертвою агресії. Сьогоднішня розмова між Ердоганом і Путіним також продемонструвала, що російський президент продовжує дотримуватися тих задач, які він поставив перед своїми збройними силами ще на початку вторгнення в Україну. Реджеп Таїп Ердоган пропонував Володимиру Путіну розпочати перемовини про мир в Україні, про закінчення війни. Підкреслював, наскільки необхідним є переговірний процес. Що ж відповів на це російський диктатор? Те, що можна було й очікувати. Володимир Путін, як завжди, цинічно сказав, що він готовий до перемовин по припиненню кризи. Однак для початку цих перемовин Україна має виконати так звані відомі вимоги, а також визнати територіальні реалії. Якщо перевести ці слова Путіна з бюрократичної мови на людську, це буде означати, що найперше, що вимагає російський президент від української держави, це те, щоб Україна офіційно визнала факт анексії Російською Федерацією Автономної Республіки Крим, Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України. За великим рахунком, Путін хоче, щоб Україна не просто визнала факт окупації і анексії, але й щоб українські збройні сили були виведені з території окупованих регіонів України там, де російським збройним силам не вдається вийти на адміністративні кордони. Відповідно, Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей. Саме тому, до речі, прес-секретар Володимира Путіна Дмитро Пєсков досить спокійно поставився до звільнення Херсону українськими військами і підкреслив, ми все повернемо. Так і збираються росіяни це повертати шляхом того, що Україна сама погодиться з тим, що вона більше не контролює власні території, і навіть там, де є контроль, потрібно вийти з власних територій. Це перша і очевидна вимога Володимира Путіна. Однак цим, звичайно, вимоги російського диктатора не закінчуються. Виконати відомі вимоги Росії – це та сама демілітаризація і денацифікація, про яку у Кремлі говорили з перших днів після початку війни, та ба більше, ще до того, як Володимир Путін ухвалив остаточне рішення про початок великого вторгнення на територію ненависної йому держави. Що таке демілітаризація і денацифікація, ми вже з вами прекрасно усвідомлюємо. Демілітаризація – це фактично знищення українських збройних сил, створення умов, за яких російська армія в будь-який момент, коли це буде ухвалено Володимиром Путіним, зможе увійти на українську територію і закінчити справу окупації ворожої держави без будь-яких серйозних втрат. Денацифікація – це знищення всіх тих, хто вважає себе прихильниками незалежної української державності, хто вимагає, щоб Україна існувала з правом власного геополітичного вибору, могла вступити до НАТО і Європейського Союзу, щоб в Україні розмовляли українською мовою, щоб в Україні була українська церква. Всі ці люди з точки зору Кремля мають бути знищені самою українською владою, якщо до них не дотягуються руки російських бандитів. Наступна вимога Володимира Путіна також добре відома. Україна має стати нейтральною країною, оголосити, що ніколи не приєднається до НАТО і вже таким чином відкрити для російської армії шлях навіть не на Київ, а шлях на Ужгород. Тому що саме повна окупація української території з ліквідацією української державності як такої є головною політичною метою Володимира Путіна на даний момент. Ще до того, як український президент не розпочав окупацію всіх інших колишніх радянських республік, що мають увійти до складу Російської Федерації або псевдосоюзної держави, яку збирається сформувати Путін під своїм керівництвом.
І, звичайно, Україна, знову нагадаю вам ці вимоги Російської Федерації, має відмовитися навіть від двосторонніх взаємин із країнами Заходу, насамперед із Сполученими Штатами. Якщо підсумувати ці так звані вимоги російського диктатора та його оточення, Україна має перше, що зробити, визнати, що окуповані Росією території є не українськими, а російськими. А по-друге, сама роззброїтися, щоб дати росіянам можливість окупувати все, що досі не було окуповано. Звичайно, такі вимоги роблять самі перемовини між Російською Федерацією і Україною неможливими, про що я вже неодноразово говорив. Не варто сподіватися на такі перемовини, варто усвідомлювати, що війна між Росією і Україною буде продовжуватися аж до військової поразки Росії або до фізичної смерті президента Російської Федерації Володимира Путіна, коли б ця смерть не відбулася. В якому б часовому просторі ми б не обговорювали про відхід Володимира Путіна з політичної арени його агресивної держави. Ну і, звичайно, в цій ситуації важко собі уявити, щоб російський диктатор погодився із іншою пропозицією Реджепа Таїпа Ердогана. Президент Туреччини пропонував президенту Росії на знак того, що він готовий до миру, оголосити одностороннє припинення вогню російської сторони. Звичайно, для Путіна таке одностороннє припинення вогню означатиме, що його армія не зможе здійснювати подальші наступальні дії з метою виходу на адміністративні кордони Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей України, які вважаються в Росії суб'єктами Російської Федерації. Так що єдине, на що може погодитися Путін, так це, очевидно, на одностороннє припинення вогню українськими збройними силами, щоб полегшити задачу своїй банці, щоб окупувати нові українські території, щоб вбити якнаймога більше українських громадян, як це вже відбувалося практично на всіх окупованих Росією українських територіях. Можна сказати, що і зараз дипломатичні ініціативи Реджепа Таїпа Ердогана не закінчилися якимсь реальним результатом, про який можна було б говорити серйозно. І це не дивно. Володимир Путін не прагне до миру. Російський президент налаштований до продовження війни з Україною, буквально живе цією війною і вірить, що зможе перетворити власну державу на мілітаризовану конструкцію, всі громадяни якої будуть боротися за перемогу над сусідніми державами і за перетворення Російської Федерації на нову міні-імперію у кордонах Радянського Союзу. За це Володимир Путін готовий заплатити будь-якими економічними ресурсами і будь-якою кількістю життів як самих громадян Російської Федерації, так і життям громадян тих країн, які він збирається стерти з політичної карти світу. І саме тому тільки воєнна поразка Російської Федерації може зупинити ці людиноненависничкі амбіції російського президента. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!